Мінна небезпека на деокупованих територіях Харківщини є дуже великою. Підступні вибухові пристрої та нерозірвані боєприпаси, що залишив по собі ворог, можуть підстерегати на кожному кроці. Протягом минулого тижня на вибухонебезпечних предметах підірвалось десять людей, четверо з яких загинули. двадцять сьомого березня у селі Бугаївка Чугуївського району шістдесятидворічний чоловік підірвався на міні біля ставка. Його госпіталізували до Харківської обласної лікарні у стані середньої тяжкості. Важливо бути уважними і обережними. Ні в якому разі не слід чіпати будь-які підозрілі та незнайомі предмети. Не відвідувати ліси, лісосмуги, поля, пойми річок та інші відкриті простори, особливо ті, де точилися бої або які перебували під ворожою окупацією. У разі виявлення підозрілого предмета повідомте про знахідку в Де Ес Ен Ес або Нацполіцію за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.